В Росії дефіцит бензину. Перший регіон, де повністю припинили продаж А-92 на заправках, Курили. Причина – нестача палива через влучні удари українських дронів по НПЗ РФ. Подібна ситуація спостерігається і в інших регіонах Далекого Сходу. І минулої ночі під ударом опинилися ще два російські нафтопереробні заводи. Кому дісталося цього разу і як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію в країні-агресорці, розкажуть наші журналісти.
Масштабна пожежа в Самарській області РФ. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському НПЗ – Афіпському, у Краснодарському краю. Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів УРФ. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин іще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з 2022 року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих нею територіях України, що ймовірно призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу.
Агентство Reuters повідомило 25 серпня, що нещодавні українські удари по 10 нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше 17% нафтопереробних потужностей або приблизно 1,1 мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А-95 преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та Далекого Сходу Росії.
В агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості.
Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця.
В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів в РФ, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Більше про удари по російських НПЗ та економічні втрати РФ розпитаємо Олександра Сіренка, аналітика консалтингової компанії «Нафторинок». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Олександре, отже, в Росії дефіцит бензину. Скажіть, будь ласка, наскільки там складна ситуація?
Складна ситуація поки що в 4 регіонах РФ і в тимчасово окупованих територіях Криму та Донбасу. Я з подивом якби досліджую саме Кримський напрямок та Донбас, тому що на що сподівались ті колаборанти, що їх під час кризи хтось привезе пальне, це дуже дивно. І саме в цьому регіоні одним з перших перестали продавати бензин на заправках. Тобто є проблеми, і Росія забезпечує насамперед столицю, Москву, Санкт-Петербург нафтопродуктами, Ростовську область, а ті регіони, які подалі, вона від них відхрещується. Ну, в принципі, це нормально для імперської країни. Тому ці вдари і те, що було озвучено про 17%, плюс сьогоднішні два заводи, можна сміло додавати ще 6%. Тобто ми маємо п'яту, четверту частину від російських НПЗ вже враженими. Але вони не повністю стоять, це дуже важливо. Вони просто були як цілі вражені за останні декілька, 3 тижні. Тому, як на мене, ці цифри показують перспективу подальших ранкових новин в Україні, що ми будемо бачити і наступні якісь цікаві повідомлення з території Росії. До того ж, нагадаю, крім нафтопереробних заводів, було в серпні вражено трубопроводи і нафтопродуктопроводи, які постачають пальне, і нафту, яка експортувалась трубопроводом до, зокрема, Словаччини та Угорщини. І той трубопровід трошки поламався, який гнав нафту через північні порти Росії на морський експорт. Тому тут якраз, як казав Путін, іде повна двіжуха і все за планом, і поступово в Росії менше нафтопродуктів, збільшується кількість нафти, яку вона не може продати або через санкції, або фізично тепер. Тому я сподіваюся, що всі регіони Росії тепер будуть відчувати, що таке насправді війна.
Пане Олександре, а як швидко вони зможуть відновити ці нафтопереробні заводи?
Правильне питання, бо ці, як я вже казав, ранкові новини, вони спочатку дають надію, а коли вчитуєшся в деталі або бачиш відео, що саме було вражено, то розумієш, що це все тимчасово. Росія давно, ну вже 3 роки під великими санкціями європейськими, американськими, і вона навчилась ремонтувати це обладнання самотужки. Тому що, ну, ми бачили в 2024 році теж були хвилі ударів по НПЗ, і, по суті, один завод випадав на 3-5 тижнів максимум. Але було так, що були вражені великі технологічні установки, на виготовлення і під'єднання яких потрібно до 6 місяців. Тому тут, як я кажу, потрібна системна робота тих сил оборони українських, ЗСУ та інших спеціальних служб для того, щоб планово робити дуже цікаві речі на території Росії. Бо це швидко ремонтується і ми можемо побачити знову роботу цієї галузі. І не дарма Росію називають країною бензоколонка, тому що вона багато виготовляє, видобуває нафти та виготовляє нафтопродукти, які експортує і заробляє валюту для власного бюджету. А, як відомо, зараз бюджет вже 2 роки як став на військові рейки, і це, ну, це небезпека не тільки для України, а для всієї Європи.
Пане Олександре, ще хвилинку маємо. Скажіть, будь ласка, вже в Росії колапс з бензином і дизельним паливом, чи ще ні?
Так.
І скільки, якщо ні, то скільки ще тоді треба, який відсоток вразити нафтопереробної галузі для того, щоб Росія зупинилася?
Ну, я не думаю, що це для ефіру інформація, але я аналітично підійду до питання. В Росії переробляється 260 мільйонів нафти, із них виробляється близько 40 мільйонів бензину. Дизелю виготовляється в 4 рази більше. Тому до колапсу по диспальному ще дуже далеко. І, ну, в Росії профіцит цього продукту, і вони його експортують і заробляють хороші гроші. В тому числі, от, дуже дивно, але Туреччина дуже багато стала вдруг імпортувати російського дизельного пального. Тому колапс по На 4 регіонах.
Пане Олександре,
Я думаю, що є інформація у наших служб, як зробити так, щоб це розповсюдилось на більшість регіонів, і, зокрема, на столичні, для того, щоб всі абсолютно відчули і на всіх телеканалах Росії були наслідки цієї кривавої війни.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «Нафторинок».
Дякую вам.